Настало літо, і у багатьох вже дозріває червона смородина. Саме час подумати про варіанти заготовки цієї чудової ягоди на зиму. Я покажу вам зараз два варіанти, які у нас найулюбленіші і які ми робимо щороку. Коли ягоди зібрані та добре вимиті, відправляємо їх на дуршляк, щоб стекла основна маса води. Для першого варіанту заготовки смородину потрібно ще трохи підсушити, щоб не утворився лід, адже ми ягоди будемо заморожувати. Для цього беремо сухий чистий рушник або тканину і викладаємо на нього смородину, яку плануємо заморожувати. Хвостики я не обриваю. Такі ягоди залишаються цілими і сік з них не витікає при заморожуванні. В замороженому вигляді при необхідності ягоди легко відділяються від гілочок. А, наприклад, для узварів ми використовуємо смородину прямо з хвостиками. Виходить дуже смачний і ароматний напій. Поки розкладаємо смородину на рушнику, вибираємо, якщо попадаються листочки, ненужні гілочки, зіпсовані ягоди та інше. Можна ненадовго залишити ягоди на рушнику, щоб випарилася і вібралася зайва волога. Для заморозки мені зручно використовувати пакети із замком-слайдером або зіп-пакети. Але це не принципово, можна заморожувати в чому вам зручно. Перед тим, як закрити такий пакет до кінця, акуратно, аби не розчавити ягоди, випускаємо з нього зайве повітря. Так пакет із смородиною займе менше місця в морозильній камері. А взимку з замороженої смородини можна варити смачне та ароматне варення, додавати заморожену смородину в начинку для пирогів, ватрушок або млинців, додати в свій улюблений рецепт морозиво або зробити сорбет із смородини, приготувати з неї узвар, морс або смузі, зробити смачнющий зефір, додати заморожену смородину до свого улюбленого йогурту або сиру. А тепер другий варіант нашої улюбленої заготівлі на зиму з червоною смородиною – це желе. Для його приготування необхідно відокремити м'якоть і сік смородини від кісточок, хвостиків і листя. Зручно це робити за допомогою насадки до м'ясорубки для соку. Коли м'якоть із соком із смородини готова, зважуємо, скільки її вийшло. На 1 кг м'якоті беремо 1,5 кг цукру. Ще трохи цукру знадобиться окремо для цукрової пробки.
Тепер нам потрібно змішати м'якоть смородини з цукром. Важливо, щоб цукор повністю розчинився перед тим, як ми будемо розливати масу по банках. Краще це робити силіконовою лопаткою або дерев'яною ложкою. Щоб не перемішувати дуже довго, я розчиняю цукор за кілька підходів. Перемішую добре перший раз, залишаю і йду, наприклад, мити баночки і ставлю їх стерилізуватися. Перемішую добре другий раз, залишаю, йду мити кришки і ставлю воду, щоб закипіла. Перемішую добре третій раз, залишаю, заливаю кришки окропом. Пам'ятайте, що весь посуд для заготовки має бути чистим. За 3-4 підходи цукор розчиняється повністю. Тепер залишилося тільки розлити ягідну масу з розчиненим цукром по баночках і зробити цукрову пробку, яка допомагає краще зберегти нашу заготовку. Для цього не доливайте до верху банки приблизно 1 см. І тепер акуратно заповніть цей простір цукром. Щоб витрачати менше цукру і щоб цукрова пробка не потонула, я зазвичай для цієї заготовки використовую баночки з вузьким горличком. Закрийте баночку кришкою і поставте її на зберігання в холодне темне місце. Зберігають таку смородину при низьких температурах, наприклад, у погребі або холодильнику. Я спеціально залишила одну баночку з торішньої заготовки, щоб показати вам, як ця смачнюща заготовка з червоної смородини виглядає після року зберігання. Цукрову пробку я зазвичай виймаю і використовую, коли варю узвар замість цукру.
З часом смородина в баночках набуде густої текстури, як желе. І це дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Експериментуйте, не бійтеся пробувати нові рецепти і використовувати заморожену смородину і желе зі свіжої смородини у своїх улюблених стравах. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і напишіть коментар або просто смайлик. Мені це дуже приємно. До зустрічі та смачного!